Привіт усім! Сьогодні будемо шити наволочку на ортопедичну подушку. Так, шиється вона доволі швидко і єдине потрібно зробити викрійку і зібрати це все. Шити я буду з ось такого сатину, це замовляла теж на постіль, саме для наволочок, тому що я хочу спробувати, як ще веде себе сатин, і можливо колись я ще пошию сатинову постіль. Бо ось ця наволочка шилася з ранфорсу, зараз покажу ось комплект, який я шила, боже мій, як він мені подобається і досі. До речі, тканина себе повела добре. Єдине, ось наволочка в мене вже дуже зносилася, тому я їх хочу замінити. І на рахунок тканини вона не полиняла, я купувала графітовий колір. В мене ще там пришитий білий кант, і відповідно, типу, я б помітила, якби тканина полиняла. Кант зараз білий, все нормально, просто вже тканина вже сама по собі трохи зношується, але наволочки зносилися найбільше. У мене вже, на жаль, такої тканини немає. А я тепер, до речі, розумію, чому шиють по дві наволочки, точніше, по 4 наволочки на кожний комплект. Ну, я розумію. У мене такої тканини, на жаль, вже немає, тому я обрала ось таку світло-сіру. Типу, по логіці можна було б обрати білу, і воно б виглядало все одно як комплект, тому що воно б білий колір перегукувався з кантом. Але ну, білий колір для <laughs> наволочки, не знаю, мені здається, тут дуже маркетинг. Я обрала чуть-чуть, чуть-чуть темніше, це буде світло-сірий. І так, що нам потрібно? Потрібен лист паперу, трохи більший, ніж А4, ручка і подушка. Тепер беру подушку і ставлю її ось цією боковою частиною на папір, тримаю і обводжу. Так, деталь обведена, і тепер до цього контуру мені потрібно домалювати припуск 1 см. Вирізаємо цю деталь. Тепер потрібно виміряти ось цей край припуску, саме край. Ми не виміряємо таку окружність подушки, це буде трохи неправильно. Нам потрібно виміряти саме ось цей контур припуска. Ставлю ось так, наприклад, якусь міточку, щоб я знала, звідки я починаю і де я закінчую. У мене тут 79 см. 79 плюс. Тепер потрібно зробити затин. В оригінальній наволочці тут затин 10 см. Тому можна зробити від Там 5-7 см до 10. Дивитесь, наскільки вам вистачає тканини. У мене взагалі тканини трохи обмаль, тому в мене буде оцей затин 3 см. Це трохи мало, <laughs> ну взагалі мало, але ну так і буде вже. І плюс припуски на шви, на ось ці шви з двох сторін. Я роблю по 2 см, тобто 4. Так, я тут беру 3 см затин. Це дуже мінімальний, але ну так і буде. Скільки це виходить? У мене тут виходить 86 см. Тепер потрібно виміряти ширину подушки. У мене тут 48-49 см, 48 плюс 2 см на усадку і плюс по 1 см на припуски з кожної сторони, тобто 2 см припуски. Так. Тут в мене виходить 52 см. Тобто я зараз маю викроїти прямокутник 86 на 52. Це вже з припусками на шов. Також мені потрібно позначити, де почне пришиватися прямокутна сторона наволочки. Для цього ось тут від верхньої частини вниз я відміряю, ну, нехай 9 см. І роблю цю позначку, приблизно переношу по ось цій рівній стороні. Так, в цьому місці роблю позначку. До речі, ширина у мене тут якраз 52 см. Прям впритик. Так, прямокутні деталі вирізала. Тепер починаю вирізати бокові деталі. Мені таких потрібно 4 штуки. І зараз я зроблю ось так. Складаю тканину навпіл, урівнюю ось ці бокові лінії, бо я вже їх перевіряла, вони сходяться. Тобто тканину відрізали правильно. І складаю ще раз. Боже, ідеально, прям впритик. І відразу на кожній деталі роблю позначки. Тепер потрібно на ось цих прямокутних деталях підігнути краї. Підгинаємо з цієї сторони і з цієї. Це бокові шви, ми їх не трогаємо. Для цього я на лицевій стороні позначаю собі припуск 1 см.
Припуск я позначаю 1 см, тому що в загальному я давала 2 см на припуск. Тепер на прасувальній дошці я запрасовую цей припуск. Звичайно, ви можете відразу підігнути і прошити, робіть як вам зручно. Для мене зручний ось такий спосіб підігнути один припуск і вже після цього шити. Підгинаю один край, фіксую його шпилькою і починаю шити. На початку та в кінці роблю закріпки. Прокладені шви прасую. Так, ось мій прямокутник. Беру бічну деталь, шукаю мітку. Мітка в мене стоїть на виворотній стороні, відповідно, ось це лицева. Тепер мені потрібно лицеву сторону бічної деталі з'єднати з лицевою стороною прямокутної деталі. З'єднувати я починаю ось від мітки і до найближчої окружності, тобто до цієї, яка вужча. Ось так. І сколюю. Взагалі, я ось так краще розверну. І буду зараз продовжувати сколювати по периметру. Сколюю я з сторони прямокутника, тому що потім мені буде зручніше прокладати шов саме зі сторони прямокутної частини. І продовжую ось так сколювати деталі між собою. І ось тут якраз в мене виходить затин такий невеличкий 3 см. Ось так це виглядає. І зараз йду пришивати деталі на машинці. Починаю шов там, де в мене затин, і, повторюся, прокладаю шов з цієї сторони, де в мене знаходиться прямокутна деталь.
Ось чому я казала, що краще прокладати з прямокутної сторони, тому що ось тут у нас іде заокруглення, і ось ця прямокутна деталь, вона може там робити складочки під низом, але так як ми бачимо цю деталь, ми ці складочки можемо розправляти. Ось так. Розправляю тканину. І тепер шов обробляємо на оверлоці, а якщо немає оверлоку, то можна обробити швом зігзаг або навіть косою бейкою. Оверлочний шов розпускаю і зав'язую вузлик. Тепер цей шов прасую. Ось бічна деталь уже пришита, і зараз потрібно приєднати іншу бічну деталь. Для цього правильно потрібно викласти прямокутну деталь. Ми повторяємо затин, такий, як тут зроблений на цій стороні. Тут спочатку ось ця частина лягає, потім ось ця. Тепер відгинаю ось цю верхню частину і бічну деталь я буду прикладати до ось цієї нижньої частини. Прикладаю лицем до лиця. Ось моя мітка, з'єдную її з початком прямокутної частини і сколюю шпильками. Ось так розверну. І продовжую сколювати так до самого краю, так само, як і на попередній частині. І так, наволочка готова. Я її зараз вивертаю. Я її ще не прасувала особливо, тільки шви, тому що я її ще буду кидати пратись і потім вже на ній тільки спати. Але зараз давайте приміряємо на подушку. Так, наволочка вже на подушці. Вона трохи вільно сидить, але ж ми давали припуски на усадку, бо тканина ще не пралася. Тому, ну, все супер. Мені подобається тканина, вона дійсно така гладкіша, чимось нагадує шовк. Ну, типу шовк, атлас і так далі. Класно було б зробити таку наволочку з шовкової тканини. Це класно було б. Ну, кажуть, що шовкові наволочки більш корисні, типу волосся не плутаються і так далі. Так, на рахунок затину, бачите, в мене тут затин 3 см. Воно так, в принципі, нормально закривається собі, але краще робити мінімум 5, 7, можна й 10, як, наприклад, на тій моїй оригінальній наволочці. Так, супер! Іду її прати і вже сьогодні буду спати на ній. Да, приємно, реально класно.